А нащо ти кидаєш? Я не буду. Ти що маєш робити на уроці?
тринадцятого жовтня в соціальних мережах з'явилося скандальне відео. На ньому в одному з навчальних закладів під час уроку вчителька застосовує фізичну силу до учня. На кадрах видно, як жінка штовхає школяра та підвищує голос. Нею виявилася педагогиня трудового навчання Рівненського ліцею номер двадцять шість.
Йшов урок, дитина не реагувала ні на зауваження вчителя, кидалася фанерою. От, десь сказавши, що поведе до директора, дитина теж відреагувала неадекватно. От і десь вчитель, видно, не витримав цього і емоційний зрив таки відбувся.
За словами Володимира Дзюбака, на сьогоднішній день в ліцеї вже проведено виховні лінійки з учнями та створено внутрішню комісію, яка з'ясувала всі обставини і вирішила питання щодо покарання. Сама вчителька коментувати ситуацію журналістам не захотіла.
Сьогодні вчительці було оголошена догана за порушення педагогічної етики. Ну і випробувальний термін. Вона продовжує працювати. Продовжує. Вчитель не молодий, вже має більше двадцяти років стажу. Ось з випадків порушення так, дисципліни по відношенню до дітей за неї не спостерігалося.
Речниця патрульної поліції Рівненської області Іванна Лойко повідомляє, що батьки дитини написану раніше заяву вже забрали і наразі не висувають жодних претензій. Визнають, поведінка сина була несхвальною. Директор каже, така ситуація в ліцеї трапилася вперше і надалі контролюватиметься, аби подібні інциденти не повторювалися. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.